Доброго дня. Давайте ще на матч сьогодні. Англійська прем'єр-ліга. Теж цікаві команди зустрічаються. Там один матч сьогодні Фулхем, Фулхем, Ноттінгем Форест. Ну, коротко, Фулхем всі бачать. Ну, така, в принципі, на виїзді забиває команда, але ну, я подивився, то вдома вони зараз е, останній період, то ну, дуже багато матчів, що йдуть, то завжди забивали, а ну, вдома ну, дивно було б, якби вони не забили. Ну, що стосується Ноттінгем, ну так, Ноттінгем більш домашня команда, домашня. Вдома вони чудово грають, ну, що показала остання гра з Тоттенхемом, ну, три нуль виграти. Так, Тоттенхем може не той, що був раніше, але три нуль це досить серйозно. І що хотів сказати, там е, недалеко зона виліта, в однієї команди, здається, шістнадцять очок, другої вісімнадцять. Тобто, ну, ніхто не захоче програвати, ніхто не захоче спускатися туди в зону виліта. Так що, які варіанти, до чого підвожу? Ну, чекаю боротьби. Ну, мені ну, щось просто було б, якби фору нульова на Фулхем. Ну, дуже дивиться вона, дуже дивиться. Ну, мене одне, що бентежить, що Фу, Ноттінгем, він на виїзді, ну, така більш домашня команда. Ну, але є були матчі, що він і забивав, було, що і не забивав одне. Але, не знаю, все ж таки вірю тут, бо Фулхем можна було б з нульом взяти, але щось мені, ну, якби просто це було б дуже. Просто було б е, ту фору нульову. Не знаю, я б тут взяв би все ж таки, взяв би обмін м'ячами. Взяв би обмін м'ячами. Обмін м'ячами. І все ж таки заризикував. От вчора Сіті грало, тотал більше два з половиною. В принципі, я і тут чекаю. Щось таке один один в якусь сторону, два один, один два. Ну, все може бути. Ну, можна ще таку ставку взяти. Я все-таки на Ноттінгем вірю. Ноттінгем, кількість м'ячів в матчі там, ну, один два. Ну, вірю, що один м'яч, то вони повинні забити. Щось вірю. Два не знаю, важко сказати, чи вони два заб'ють, але вірю, що повинні гол все ж таки забити. Ну, команда, бачу, в хорошому настрої грає, а Фулхем вдома. Ну, ну, я б розглянув, обі заб'ють і Ноттінгем кількість м'ячів один-два матч. Ну, ще чекаю, якщо статистику, удари, удари по воротам, удари в площину, такі варіанти. Дякую за перегляди, за підписки, за лайки. Дякую всім. Гарного, спокійного дня, вечора. До побачення.